Відрізані від світу село Павлопіль, це під Маріуполем, всю війну залишається буферною зоною. Люди понад рік там живуть без світла, зачинено магазини, школа, а нещодавно зникла питна вода і газ. Щоби купити хліба або інших продуктів, їм доводиться стояти в чергах на блокпості по кілька годин. Життя на нічийній землі бачила Алла Хоцянівська.
Селище Павлопіль, хоча й зустрічає нас жовто-блакитними кольорами, проте увесь цей час ця територія залишається сірою зоною, яку не контролюють українські військові. Лише зрідка сюди заходить розвідка, так само сюди навідуються і бойовики. На зупинці патріотичні написи та заклики до миру. Місцеві тут зараз за Україну. Біля в'їзда в Павлопіль живе пані Хвеня.
Усі ж за Україну. Ось нам уже не хочеться отієї війни.
Жінка бідкається на життя, у них немає газу, води, закрита школа, дитячий садок, ферма та магазини. Павлопіль опинився по той бік від крайнього блокпоста української армії. У Гнутовому пропускний пункт для тих, хто живе на непідконтрольній території. Аби його перетнути, у черзі доводиться стояти по кілька годин.
Живемо, це хтось їде, возьми мені, возьми мені. Що ви хліба набрали, придираються до водителя.
Це Олександр качає воду з річки, іншої в селі немає. Раніше питну воду привозили з Новоазовська, який зараз окупований. Тепер по неї ходять пішки в сусідні села, а це щонайменше 12 кілометрів. Але дехто п'є й річкову.
Некоторі люди беруть, кип'ятять воду і так виживають. Ця річкова вода, вона непригодна.
Чоловік одразу тягне ящик показати, за рахунок чого виживають гуманітарка від Червоного Хреста.
Вот, мука, гречка, сіль, 4 консерви, кілограм сахара. Це мені і дружині. Три рази вони нам дали і все.
А ще рятує городина. Олександр, хоч і працює на заводі «Азовмаш», каже, вже рік сидить без зарплати.
Оце задовженість по зарплаті. 11 місяць. Завод не працює.
Біля місцевого будинку культури люди зібралися розказати про свої проблеми. Село опинилося між двох вогнів.
Сепары, мы сепары для них, а для тех мы укропы.
Кажуть, зараз краще не хворіти, немає ні фельдшера, ані аптеки. Якщо раптом щось трапилося, швидка приїде лише до блокпоста, а це 6 кілометрів звідси.
Если днем мы можем к врачу попасть, то ночью, не дай бог, мы возле блокпоста, и там ничего, нас не пропустят, если скоро не приедет. Человек умер. Мы можем на блокпосту стоять с этим мертвым человеком и 4, и 5 часов, покуда криминалист выедет.
Не на камеру люди зізнаються, тут страшно жити. Щойно сутеніє, всі сидять вдома. Уночі до них часто навідуються гості з того боку.
У нас тут ще не зовсім пусто. У нас тут жива тільки кицька в магазині. Ти жива.
У пані Наталі відразу сльози на очах, її магазин наче музей.
Больна тема.
Залишки товару ще з минулого року. І ще взимку крамницю довелося зачинити.
Тут ні вночі, ні вдень практично не ходять люди.
Літом колись приїхав мій онук, підійшов і каже: да у вас тільки тут коти да собаки ходять, тут наче нема живих людей.
Загалом у селі жило близько півсотні людей. Ще на початку війни частина виїхала, переважно молодь із дітьми, аби їхні чада могли ходити до школи. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Станіслав Каранчук, ТСН 1+1.